Вітаю, любі друзі! Сьогодні неділя, дев'ятнадцяте травня. Ви дивитесь новини церкви Благовістя, з вами Ангеліна. Отож, поїхали дивитись. двадцята річниця Благовістя. двадцять років, цілих двадцять років виповнюється нашій церкві, об'єднанню церков Благовістя та місіонерському руху. другого червня буде з'їзд представників дочірніх церков. Приходь на святкування мого, твого, нашого дня народження. Спільна церковна молитва. двадцять третього травня о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться спільна молитва з церквами Полтави у приміщенні нашої церкви. Не пропусти. Домашні групи. Відкривається нова домашня група для жінок, що ще не пізнали Христа. Ця домашня група буде проходити в студії краси «Персона». Якщо ти маєш невіруючу подругу, приходьте разом, ласкаво просимо. Щовівторка проходить домашня група на другому поверсі нашої церкви в двадцять сьомій кімнаті. Її проводить Світлана Бурковська. Приходь, може, це саме твоя духовна сім'я. Служіння у колонії. Раз на тиждень проходить служіння у жіночій виправній колонії номер шістдесят п'ять, село Башківське. Це жінки, які потребують уваги та спілкування. Якщо ти хочеш приєднатися до цього служіння, звертайся за телефоном. Давайте разом нести Христа людям, від яких відвернулися всі.
Семінарія. двадцять другого і двадцять третього травня відбудеться семінарія. Заняття з вісімнадцятої до двадцятої нуль нуль. Оплата двісті гривень. Навчання проведе ректор Харківської біблійної богословської семінарії Олена Гомела.
Літній табір. З третього по шосте липня пройде дитячий літній табір. На дітей чекатиме басейн, батути, цікаві квести та майстер-класи. Ціна за дитину тисяча п'ятсот гривень. Вік з семи до дванадцяти років. Запрошуємо, буде дуже цікаво. InPower. Увага! Вже відома дата наступного Імпауеру. Він відбудеться восьмого червня в будівлі нашої церкви. Молодь Полтави збереться, щоб прославити нашого Христа. Долучайся і ти! А це були всі новини на сьогодні. З вами була Ангеліна. Хай буде кльово!